Німецька преса пише, що він планував бути в Києві першим, а встиг другим. Опозиціонера Фрідріха Мерца на тиждень випередив канцлер Шольц. Ці двоє ведуть запеклу боротьбу у німецьких перегонах. Поки що одна з головних тем на німецьких виборах – Україна. Мерц приїхав до Зеленського 9 грудня, а у жовтні пропонував висунути Путіну ультиматум. Або впродовж 24 годин диктатор виводить усе своє злочинне військо з України, або Німеччина разом із союзниками Францією та Британією дає Україні все, що треба, в тому числі й свої Тауруси.
Präsident Zelensky kennt unsere Position zum Taurus, daran hat sich nichts geändert.
Президент Зеленський знає нашу позицію щодо Таурус. Нічого не змінилося. На сьогоднішній день, на початку грудня 2024 року, у нашій позиції все залишається як було.
So wie der Stand heute, Anfang Dezember 2024 ist, bleibt es dabei. Wir müssen alles tun, um die Ukraine in die Lage zu versetzen, ihr Recht auf Selbstverteidigung wahrzunehmen, ohne Einschränkung, und alles tun, um diesen Krieg so schnell wie möglich zu beenden.
Ми повинні зробити все можливе, аби Україна могла реалізувати своє право на самооборону без обмежень і зробити все можливе, щоб якомога швидше покласти край цій війні.
Aber die persönliche Begegnung ist wirklich sehr, sehr, sehr über 1000 Tage, dem wir sehr aufgeschlossen gegenüberstehen, zu wissen, wie eine solche Idee oder ein solcher Gedanke von Ihnen aufgenommen
Фрідріх Мерц, кандидат у канцлери від ХДС-ХСС, каже, що німецьких ракет Україна потребує, аби знищити шляхи постачання, які використовує режим Путіна, коли обстрілює цивільних українців. Олаф Шольц, який на початку війни зміг запропонувати лише казки, на це відповідає, що Мерц занадто ризиковано себе поводить. У Німеччині все ще панує думка, що з диктатором можна домовитись, а не воювати. Щоправда, діючий канцлер врешті-решт ухвалив рішення, після яких Німеччина стала другою після США у світі і перша в Європі за обсягом військової допомоги Україні. Але ця допомога, як тепер кажуть політики, надходить дуже повільно. Україна втрачає людський ресурс, економічну силу та час.
Ми розраховуємо на більш сильні рішучі дії Німеччини від вас особисто. Дуже на це розраховуємо. Я думаю, що щодо геополітики, щодо НАТО дуже хочемо чесно почути вашу позицію. Дуже розраховуємо на посилення далекобійності України.
wird, um die Ukraine in die Lage zu versetzen, ihr Recht auf Selbstverteidigung wahrzunehmen, ohne Einschränkung.
Мерц, як кандидат у німецькі канцлери, вважає, що Путін піде на переговори лише тоді, коли Україна зможе себе захищати. Для вироблення спільної позиції щодо припинення бойових дій Мерц у Києві запропонував створити групу з представників чотирьох європейських країн – Німеччини, Польщі, Франції, Великобританії і поки все це за підтримки Сполучених Штатів.